Не просто нам було минулий раз. Сварки, недопрацювання, флікер-страйк. Але все ж. Ласкаво прошу у приватну лігу. Ми починали з малого, але з вашою допомогою ми створюємо приватку, якої ще не бачила ком'юніті Path of Exile. Челенджі мають мотивувати, а не вбивати бажання грати, вірно? Ми приведемо нових гравців, зробимо нагороди і навіть створимо номінації. Ну і звісно ж, ну якось так. У цій лізі, на жаль, приватки не буде. Можливо, вона буде через місяць після початку ліги, якщо буде достатньо бажаючих. Ну, в цілому, всі, хто є у мене на сервері в Дискорді, бачили мій пост, бачили причини, по яким я вирішив не проводити приватку в цій лізі. Тому, на жаль, яка є ситуація, всі ми знаємо, кого винити. R дорівнює P. Але навіть цю ситуацію я спробую зробити у свою перевагу і у вашу перевагу. І спробувати зробити більше відеоконтенту, ніж стрімів, порівняно з іншими минулими лігами. Побачимо, що з цього вийде, тому я дуже сподіваюся на вашу підтримку. Дуже вам дякую, хочеться почути вашу думку в коментарях щодо того, чи варто взагалі проводити приватку, чи можливо варто її провести через два тижні, через чотири тижні. В цьому я хочу почути вашу думку. І побачимось на стрімах. Дякую.